Перший крок на обраному шляху означає тільки початок руху і зовсім не гарантує, що цей шлях буде подолано. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте грудня, субота. Отже, на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму. Сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. І якщо виникне бажання, то підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про саміт лідерів Європейського Союзу у Брюсселі, який проходив чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Там, безумовно, нас цікавило питання про початок переговорів України до вступу в Європейський Союз і надання макрофінансової допомоги у розмірі п'ятдесяти мільярдів євро на чотири роки. Ну, там ще й військова допомога, зокрема. І головним опонентом, ну, це всі вже знають, бо це тривалий час відкрито про це говорив, виступав проти початку переговорів, проти надання макрофінансової допомоги Україні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Там його як тільки не вмовляли, до нього і прилітав голова Європейської ради Шарль Мішель, він був з візитом у Китаї, там був саміт Китай, Європейський Союз, він скоротив свій візит, вилетів і полетів до Будапешта зустрітись з Орбаном. Нічого з того не було. Потім його запросив у Єлісейський палац на робочу вечерю президент Франції Еммануель Макрон. Ніби добре повечеряли, але Віктор Орбан залишався на своїй позиції, казав, погрожував, що він заблокує рішення про початок переговорів для вступу України в Європейський Союз. Вже чотирнадцятого грудня, так, у Брюсселі вирішили поснідати і знову спробувати його якось, ну, не знаю, вмовити чи переконати. І президент Франції Макрон, і канцлер Німеччини Шольц, і голова Європейської ради Шарль Мішель, і Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії. Ну, виявилося, що і це немало. А може і мало, але фактично він все рівно там виставив фото, де сказав, що ну, кожен має там заслужити, щоб бути в Є С, і ніяких там винятків бути не може. Ну, головні його аргументи були те, що ну, Україна не виконала сім умов, і ще три умови не виконані, треба виконувати. Це дійсно так в листопаді, коли Європейська комісія рекомендувала почати переговори, надати дозвіл на початок переговорів, прийняти рішення це, то було вказано, що повністю чотири, а три ще до кінця умови не виконані. От він каже, от як виконують всі сім умов, тоді будемо щось говорити. Зараз нема сенсу взагалі про це говорити. Він говорив, що Україна не готова. Ну, безумовно, він там як аргумент наводив корупцію, да, про яку всі багато говорили. Так, на жаль, ми дали йому такий козир, щоб він його використовував проти України. І казав, що насправді нема сенсу вносити в порядок денний, так, початок переговорів. Він пропонував там укласти угоду про стратегічне партнерство з Україною і говорив, що ця угода може тривати там п'ять-десять років. Тобто Україна не готова. Він там це наводив приклад, що Україна, по-перше, зараз воює війна. Ми не знаємо, які там будуть економічні наслідки від того, скільки треба буде, потреб, треба буде грошей для відновлення України. Це все буде з бюджету Європейського Союзу і так далі. Одним словом, ми мали, ну, такі серйозні проблеми, і навіть була інформація буквально там за день е, до початку цього саміту в Брюсселі чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, що ну, є десь двадцять-тридцять відсотків, що ну, питання буде позитивно вирішене для України. Але от в четвер, тобто в перший день вже вечором, так, лідери країн Європейського Союзу, так, от Європейська Рада, вони прийняли, Рада Європи прийняли це, це рішення двадцять шість голосів, ну, а всього членів двадцять сім. В той момент, коли відбувалося голосування, так, от Орбан взяв, встав і вийшов. До речі, ну, це абсолютно все нормально, тобто от його там голос визнали як утримався, тобто він вето не наклав вето на прийняття цього рішення. Зараз, до речі, там є така цікава, ну, ситуація стосовно того, хто ж таки посприяв цьому, чи вмовив Орбана. Ну, Карл, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що це він порадив Орбану встати і вийти. Італійська преса написала, що це його вмовила прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Ну, як би там не було, головне, що це питання перше вирішене. Але було ще друге питання, це питання макрофінансової допомоги. І отут Орбан взяв, як кажуть, і відігрався, якщо можна так висловитись. Тут він якраз і заветував прийняття цього рішення. Хоча тут нема таких якихось, ну, для нас, як нам заявив Шарль Мішель, так, голова Європейської ради, не треба ніби переживати українці, все буде вирішено, і от вони там мають намір зібратися в січні на позачерговий саміт, щоб знову повернутися до цього питання. Ну це так, бо насправді там же ж питання не тільки в наданні п'ятдесят мільярдів допомоги Україні, там питання, от вони переглянули бюджет Європейського Союзу, там і питання міграції, там і питання оцього соціального фонду. От, ну і питання міграції, до речі, також Орбану не дуже подобається.
Ще й, до речі, питання військової допомоги, бо Європейський Союз створив такий Європейський фонд миру, та з якого він, ну, буде намагатися е, допомагати Україні, мова йде там про двадцять мільярдів євро на чотири роки, саме чисто військової допомоги. І тут, я думаю, також буде мати проблеми з Орбаном. Він, ну, торгується, це, це зрозуміло. Напередодні, до речі, цього саміту так було роз, розморозено, розблоковано там десять мільярдів євро для Угорщини. Там, якщо я не помиляюся, ще залишається двадцять один мільярд євро. То я сподіваюся, що ці двадцять один мільярд євро, ну, напевне, і Орбан сподівається, що вони будуть йому розморожені, бо, ну, якщо нам ще два питання треба вирішити для України, це питання макрофінансової допомоги п'ятдесят мільярдів, питання військової допомоги двадцять мільярдів. От, я думаю, він десь також там руки собі десь може потирає і сподівається, що от за кожне питання буде так торгуватися. Ну, так і є. Хоча, знову ж, там теоретично, так говорять фахівці, що право вето можна застосовувати тільки до таких якихось загальних, принципіальних, з такої загальної політики Європейського Союзу, а от не використовувати як інструмент для того, щоб вирішувати там якійсь країні свої конкретні там питання, тобто чисто свої інтереси, навіть якщо це шкодить інтересам Європейського Союзу. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що вже час реформування Європейського Союзу він вже прийшов. Поки це було небагато країн, там можна було ще якось домовитися, але з розширенням країн, так, розширенням кількості країн, безумовно, ситуація не покращилася в прийнятті тих чи інших рішень. І це, в принципі, ненормально. Напевне, все-таки там якось треба знайти, ну, якесь компромісне рішення, як це має виглядати. Я не буду тут їм радити, чи це кваліфікована більшість, чи це має там бути, умовно кажучи, три четвертих голосувати і так далі. І так. Можуть бути різні варіанти, але точно не може бути, щоб від однієї країни так, от залежало прийняття того чи іншого рішення такого, ну, я би сказав, стратегічного плану, стратегічного характеру. І ця ситуація з Орбаном, ну, вже є різна інформація в західній пресі, що він, вони вже ситі Орбаном по горло. Тобто вже, як кажуть, він їм набрид. Ну, це він, до речі, не тільки от під час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну він себе так поводив, це було до того. Він так чи інакше завжди там шантажував Європейський Союз. Ну, сподіваємося, що його шантаж не пройде стосовно макрофінансової допомоги і військової допомоги з боку Європейського Союзу, бо ця допомога наближає перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!